Вітаю на моєму каналі. І сьогодні покажу, що придбала в магазині «Аврора» і інших магазинах. Знімаю в такому незвичному для мене режимі, що відразу показую придбані товари, тому що зняла нігті після довготривалого нарощування, покриття гель-лаком. Зовсім вони у мене в поганому стані. І тому мої будуть відео ось в такому форматі, бо дуже стидно показувати свої дуже пошкоджені нігті. Як ви бачите, що перед вами це товари з магазину «Аврора». Деякі товари по знижці, деякі ні, але вони були для мене необхідні. Туалетний папір Обухів коштує у нашій «Аврорі» 22 гривні за два рулона, тобто по 11 гривень. Кільця йдуть зараз по знижці, коштують 9 гривень. Маркери, їх два кольори, один золотий, інший сріблястий, коштують 29 гривень. Тоді шампунь дитяча, написано, що можна використовувати від народження від фірми Шик. Це для нас новинка, я ніколи не купувала, спробуємо, якщо сподобається, будемо також Євгенії і надалі купувати. Коштувала 39 гривень, зараз 34, знижка невеличка. А також на гумку Чупа-Чупс, ця хуба-буба, чи як вона називається точно, зі смаком, мабуть, коли, 6 жувачок в упаковці. А також по знижці коштує 18 гривень, а коштувала 22. І потрібен був мені сушений часник. У нас є свіжий, але там один був рецепт, чоловік готував грибочки, і туди потрібно було йому додати часник сушений. І ось така баночка від фірми Море Спецій. Дуже подобається мені ця фірма. Уже у мене приправ велика кількість від цієї фірми. А саме часник закінчився. І він коштує 49 гривень. Ну і по знижці була канцелярська папочка ось таким кремовим кольором. Або тілесний такий колір, не знаю, як правильно, беж назвати його. Коштувала 27 гривень, а зараз 19. Вона туди буде складати свої наліпки, різні папір і так далі. І загалом ось ця покупочка обійшлась на 180 гривень. Також була в магазині «Ряба», де придбала крильця трішки більше, ніж 2 кілограми, тому що зараз знижка там, саме якщо придбаєш ці крила більше, ніж 2 кг, то вони йдуть по 80 гривень за кілограм. А якщо менше 2 кг, то повна ціна щось майже 100 гривень за кілограм. І фаланги від крилець також курячі. Це для котика. Небагато я взяла, чуть більше, ніж пів кіло. Побачимо, буде наш котик їх їсти чи ні. Якщо буде, то і надалі буду купувати. Значить, в рябі я стратила 188 гривень. За крило чуть більше, ніж 160 гривень заплатила. І фаланги, ну я ж кажу, тут майже чуть більше, ніж пів кіло, десь приблизно 25 гривень. А фаланги за кілограм 40 гривень коштують. Ну, 39,99. Також були в м'ясному магазині, де продається свинина, телятина, то придбали м'ясо стегно. Чесно, не пам'ятаю, скільки воно заважило, але за кілограм коштує 185 гривень. І ось такий тоненький шматочок сала. Це для того, щоб його посолити, і вже скоро будуть наші свіжі огірочки. І воно просолиться і буде смачно їсти з свіженькими огірочками. І таке сало за кілограм коштує 145 гривень. Значить, за м'ясо і сало ми там заплатили, з чоловіком були 422 гривні. І також були у звичайному продуктовому магазині, де купили півхліба, батон нарізний від Шостка. Батон там коштує 18 гривень, а півхліба 9. Також там я ще купила невеличкий пакетик, уже він фасований. Це кросани із згущеним молоком. І цей пакетик коштує 38 гривень. Також там продають квас на розлив. Взяла 1,5 літра і заплатила 60 гривень. Тобто пів літра коштує 20 гривень. Дуже смачний, не перший раз уже купуємо. Дуже хотілося пити, тому вже пляшечка почата була. Поки доїхали додому, вже майже півлітри нема. І останнє, що там придбала, це помідори та огірки. Помідори дуже запашні, смачні, це такі вони продовгуваті. Коштують за кілограм 80 гривень. За них заплатила 72 гривні за цей пакетик. А огірочки за кілограм коштують 47 гривень, а я купила на 35 гривень. І загалом ось ця вся наша покупочка обійшлася 1024. Ну, ось такий був огляд у мене незвичний. Сподіваюсь, мої ногті будуть більш у гарному стані. Буду пити якісь вітаміни, маслами їх укріпляти. І буду показувати вам у звичайному для мене і для вас вигляді. Всім дякую за перегляд, бажаю миру, здоров'я, вдалих гарних покупок. Пока-пока і до нових зустрічей!